Друзі, вітаємо в першій українській різостудії RISODENTSIA. Представляємо наші різографи ем зет десять сімдесят. Це класні двокольорові двобарабанні різографи, які друкують дуже якісно з якістю шістсот точок на дюйм. Це флагмани компанії Riso, таких в Україні всього три, два з них стоїть в нашій студії RISODENTSIA. Різограф ось тут включається, починається характерний звук, працює панель керування, завантажується програма. Для початку роботи відкриваємо лотки прийому паперу. Він зразу налаштований на формат А три, бо різограф друкує форматом А три. Відкриваємо стіл подачі паперу, який теж вже налаштований на формат А три. Макет на друк подається з комп'ютера з програми Adobe Acrobat, там же задається керуванням друку, але макет може ще скануватися. Прямо на Riso, в Riso є такий сканер формату А три, де ви можете сканувати свої ілюстрації, роботи, макети. Інформація поступає на термоголовку, яка прожигає трафарет в спеціальній плівці, це називається майстер-плівка. Плівка з трафаретом накатується на кольоровий барабан, барабан просичується фарбою і різограф готовий до друку. Кольорові барабани являються серцем різографа і е, інженерною візитною карточкою компанії Riso. Кольорові барабани легко знімаються, заміняються, переставляються. Кожний барабан має свій колір. Кожний барабан вставляється туба з фарбою, яка відповідає кольору барабану. Майстер-плівка наматується на барабан і тримається завдяки фарбі.
Панель керування друку на різографі состоїть із екрану, на якій ми бачимо інформацію, кнопок керування барабанами, скоростю друку і насиченістю фарбою, а також задається кількість копій і інша інформація. Коли ваша робота надрукована і ви відправляєте на друк новий макет, стара майстер-плівка автоматично знімається з барабану і відправляється в лоток. Використана майстер-плівка викидається в мусорну корзину, бо вона екологічна і не шкодить довкілля.
Вітаю в резиденції. Коли ваші файли вже фінально підготовлені, вони передаються на комп'ютер оператора і розпочинається друк. Спочатку вкладається папіра третього формату, потім ми вибираємо лініатуру, але це все ви можете побачити на наших воркшопах детально. Тут же ми підготували, щоб друкувати чорний колір. Натискаємо друк. Зараз буде готуватись майстер. В процесі друку приймають участь двоє – оператор і машина. Включаємо друк чорною фарбою, і різо видає нам перший результат. Тепер друкуємо жовтою фарбою. Запускаємо на друк жовтим кольором.
Запускаємо двокольоровий друк. Поїхали. Двокольоровий друк готовий.